Як то кажуть, негадано, нежданно прийшла весна у квітні місяці. Так склалося в цьому році, що березень був дуже холодний, а в квітні, навіть можна сказати, після десятого числа пішли різко тепло. Все зазеленіло і все квітне. Не знаю, чи видно, там такі дрібненькі жовтенькі цвіточки. Це наш малинник. І наша рання малина лячка до сих пор не обрізана, обрізати вже пізно, не підв'язана. Вона пішла вже ось такими листочками. Її щось хтось пробував на шпалеру накручувати, ну це все не годиться. Будемо зараз ми все діло переробляти. Підв'язувати її на шпалеру і обріжемо тільки сухе. Оце сухе обріжемо. Більш нічого різати не будемо, бо і так сочитиметься. Тільки оце сухеньке обріжемо все. Бо ось які у неї вже листочки, її дуже різати не можна. І так, почнемо з якого-небудь краю. Це молода. Ось таку ми зараз підв'яжемо просто рівненько. Отак. Оскільки вона обрізана в минулому році, була на таку висоту. В цьому році вона буде плодоносити і отут викидатиме гілочки. Їх можна обрізати на двадцять п'ять сантиметрів, можна залишати якої хочете довжини. На цих гілочках будуть утворюватися квітоноси і квіти, потім ягоди. Ті, які такої довжини гілочки, ми просто прив'яжемо отак на нашу шпалеру рівнесенько. Що робити з іншими, я потім самим зручним для мене способом є шпалера в три ряди, коли між першим, другим і третім рядом натягнуті проволоки на відстані п'ятдесят сантиметрів від землі, від першого до другого, від другого до третього, тобто на висоту півтора метра.
Так виглядатиме підв'язана малина. І в залежності, я її тільки посадила, то в мене оце посаджено в минулому році. Вона ще не буде плодоносити. Бачите, які там маленькі стебельця. Це кусочок підсаджені три стебла, у, вже ті, що дворічні. Ці не будуть маленькі плодоносити. А оце вже дворічні великі стебла, ці будуть плодоносити. Ми повинні, це не підв'язані ще. Наша задача полягає в тому, щоб вирізати старі відплодоношені стебла. Ось на ній видно, ось молоде, а ось старе яке. Нема ні листочка, нічого, воно може бути сухе, може бути не сухе. Ну, на ній вона навіть якимсь чимось за зиму покрилась. Видно, що на ній не буде вже плодів, і ми її повинні вирізати як можна ближче до землі. Незручно з цієї сторони підлізти. Значить, молоді ми підв'яжемо на шпалеру. Шпалера должна бути, задача шпалери підняти малину, щоб вона не лежала на землі, так, щоб було зручно збирати ягоди. Ну, вирізати треба як можна ближче, фух, до землі. У нас пеньочка не должно оставатися. Не можу. Так. Значить так. Молоді у нас такі дуже гарні, їх треба піднімати і підв'язувати на шпалер. Підв'язуємо таким чином. Зараз покажу. На відстані п'ятдесят, на відстані метра я підв'язую довгі, які достають до одного метра. Потім на відстані півтора метра я підв'язую, тобто те, яке вже в мене два метри. Ось бачите, вигнуто так дугою. Тут дуга і тут пару дуг. Ми їх закидаємо. Якраз вони у мене на рівні витягнутої руки. Коли я рівно руку витягую, мені буде зручно зривати їх. Якщо буде вони вищі, мені буде незручно. Потім А, тому вище півтора метра е, не потрібно. Е, вище півтора метра давати малині рости. Значить, так, потім ті, що маленькі, ми підв'язуємо на нижню шпалеру. Ті, що зовсім ще малесенькі. Оце, ото, отут і отут трішки. Це молодесеньке зовсім. Як все підв'яжу на шпалеру, потім вам покажу результат. Поки що пів роботи зроблено і ще стільки ж зараз лишилося зарослі. Саме так виглядає моя однорічна, вже на другий рік посадка малини ляшка на другий рік посадки. Таку я зробила шпалеру, вже все підняла. Видно, що де кущі зразу прийнялися. Перший кущ не дуже, бо там один малесенький гілочок. І все. Погано укорінився. А де був хорошо укорінився, вже йдуть довгі гілки, які вже пізнувато обрізати, я їх попідгинала. Можна таку шпалеру використовувати як варіант. Це в нас ляшка. Після обрізки і підняття на шпалеру. Де дуже густі кущі, мені довелося прорідити. Я повикидала, навіть з листочками, е, того що якщо з одного коріння дуже багато молоденьких гілочок, то, звісно, можна представити, який там буде урожай. Урожай буде менше, якщо гілочок кількість буде більше. Якщо ми оставимо штучки три-чотири сильніших, таких міцних гілочок, на них, звісно, буде і більший урожай, чим якщо комок цілий манесеньких. І ягода, величина ягоди також буде від цього залежати. На слабих малесеньких гілочках буде дрібніша ягода, їх буде менше.